Ну що, друзі, так як я і обіцяв, відеоогляд моєї котельні. Поїхали! І так, ось наш котел. Це виробник Україна, місто Рівне, Ретро три М, двадцять п'ять кіловат. Котел доволі непоганий. Тут у нас іде п'ятиміліметрова сталь, стоїть два вентилятора первинного та вторинного роздування. Топка в нас велика, довжиною шістдесят п'ять сантиметрів, шириною сорок п'ять. По боках стоять ось такі от форсунки, які подають повітря. Далі ще в нас і знизу, тут так само у нас там є труба, теж подається повітря знизу, щоб роздувало для підтримки нашого вогню. Між котлом і бочкою обварка зроблена металевими трубами п'ятдесятою, а перемичка тридцять другою. Е, Получається, стоїть трьохходовий клапан на п'ятдесят п'ять градусів, насос і е, обратний клапан. Це у нас виходить байпас, коли я котел розпалюю, от воно мені ганяє по малому кругові. Так, далі, коли в мене набрало вже п'ятдесят п'ять градусів, вже, е, получається, йде мені на саму бочку. Бочка в мене стоїть на тисячу літрів. Бочка утеплена. Е, всередині намотаний ще плюс е, металічний змійовик е, двадцять метрів двадцять п'ятою трубою. Тобто, виходить, я коли палю котел, бочка в мене гаряча, я на хату беру, е, вода в мене прогріта від нашого опалення. Далі в мене стоїть, вже коли пішло на бочку, стоїть термоголовка. І вже мені, виходить, я не грію першу бочку, а мені вже як тільки трьохходовий клапан дав п'ятдесят п'ять градусів, зразу мені почало е, забирати е, теплу воду на будинок, на опалення. Е, зверху це в нас виходить подача, а знизу у нас іде обратка. Далі стоїть в мене вже от після термоголовки, після термоголовки пішов насос, який качає мені на е, весь будинок опалення. Насос е, шістка. Все, далі мені пішло тепло вже на наш будинок. І от по цій труба в нас іде за бочкою, і от підходить сюди. От в мене стоїть, іде е, на другий поверх опалення, а знизу вон пішло на теплу підлогу, подача і обратка. Тобто мені ось, ось цей один насос качає е, на весь будинок. Ну, а на колекторі, на теплу підлогу свій, свій насос, який качає по теплій підлозі. Далі після бочки в мене стоїть е, розширювальний бак на сто п'ятдесят літрів. Е, ну, взагалі-то е, беруть від бочки, якщо у нас бочка йде тонна, беруть десять процентів. Тобто можна поставити і на сто літрів. Ну, але так як мені об'яснили, що на чим більший бак, тим ліпше стабілізувати е, тиск в системі. І далі в мене ще стоїть бой-, бойлер. Бойлер теж в мене, е, я можу його гріти просто від електрики, а ще додатково я можу так, так само забирати з бочки теплу, ну, гарячу воду і прогрівати собі його о, теж опаленням. Так, ось такого я поставив комина. Е, це діаметр двохсотка, це сендвіч труба, всередині вона йде в утеплювачі. Е, таку ми поставили, зробили подставочку. Е, на шпильки насквозь я прикрутив його, е, до стіни і на, на дванадцятки шпильки і двадцять четверті шпильки до самого фундамента. Е, розпер я його на чотири сторони. Сюди в мене пішло дві по кроквах, ось там на край до, е, до криші. Ну і одна сюди взяв півтора метра уголка п'ятдесятого, забив наскосяк в землю і ось тако тросами, п'ятерками понатягував. Е, сталь у нас іде триста двадцять перша. Її саме більше, е, рекомендую, тому що вона більш довговічна і, е, її на, ну, якоби надовше хватає. Ось тут у нас є ось таке ревізійне вікно. Е, знизу ось тут є лієчка, якби конденсат стікав. І обов'язково тут, е, невеличкий нахил в сторону, е, ревізійного вікна, щоб якщо буде якийсь конденсат чи ще щось, щоб воно, е, там стікало. Е, ціна такого комина, получається сім метрів в мене, е, іде комин. Ціна такого комина двадцять п'ять тисяч гривень. Це на, е, на весну дві тисячі двадцять третій рік.
Що я е, після користування іще таке хочу зробити, це е, погрунтувати наші ці труби, покрасити. Ну і хочу їх утеплити, тому що коли тут палиться котел, то тут дуже сильно велика жара, і як мінімум, якщо їх утеплити, ми скоріше нам буде система прогріватися, ну і не така тепловтрата буде нам іти сюди. Тому я думаю, її обов'язково потрібно е, утеплити. Ціна е, такого котла нашого, я його брав ще е, після зими, буквально це був такий початок весни, е, я, його, я за нього давав сорок дев'ять тисяч гривень. Е, Далі за цю бочку заплатив тридцять дві тисячі гривень, плюс сім тисяч додатковий е, розширительний цей бачок на сто п'ятдесят літрів і сім тисяч дев'ятсот бойлер. Е, ось ці всі комплектуючі, що е, тут є з цими трьохходовими. Я теж заплатив ці всі краники, мені стало десь в районі сорока тисяч гривень. Ну що, друзі, ось така у мене тут вийшла котельня. Все ми з вами розібрали, все я показав, все, що як змонтовано. Тому сподобалось відео, поставте лайк. Є запитання, прокоментуйте, я обов'язково вам відповім. Е, всім дякую, значить, наразі. Всім па-па!